Таке запитання ще, Денисе, хотів би з вами обговорити. От сьогодні секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов сказав, що Крим, вочевидь, будемо звільняти, напевно, що військовим воєнним шляхом, тобто за допомогою зброї, а не за допомогою дипломатії. А ви знаєте, от ви помітили таку принциповість або збільшення градусу, я би навіть так сказав, у словах наших офіційних осіб, тому що ще, погодьтеся, буквально у квітні, ну, ми чули дещо такі слабші оцінки. Там пан Жовков виступав, заступник керівника Офісу президента, який казав, що, ну, можливо, от ми дійдемо до адмінмежі, а там далі будемо домовлятися і тому подібне. І це все таку викликало, ну, якесь нерозуміння, чи то, як сказати, в народу України. А от зараз чітко, як зараз прийнято казати, база від Данілова про те, що Крим, скоріш за все, буде йти воєнним шляхом. Ви таку позицію підтримуєте чи ні?
Ну, давайте так. Ми з вами зараз в окопах знаходимось.
Абсолютно, я так.
Да, для того, щоб нам зараз нас не звинуватили у тому, що ми там закликаємо до наступу на Крим, не знаходячись в окопах. Але я можу сказати от що. Те, що було віджато, скажімо так, військовим шляхом, а Крим був віджатий військовим шляхом у нас в Україні, був захоплений Російською Федерацією військовим шляхом, так чи інакше. І так само Донбас був захоплений військовим шляхом. Жодна дипломатія таким чином не повернеться території, які були захоплені військовим шляхом. Тільки воєнна операція, тільки воєнний шлях може повернути ці території назад. І це, на жаль, є закон. Тобто лише військові спроможності здатні змусити Російську Федерацію відступитися і повернути нам ці території. Я про це казав і до початку широкомасштабного вторгнення, насправді. І так само там чув на свою адресу питання, от ти хочеш піти на війну, там, чого ти закликаєш до таких рішень, ти ж не в окопах знаходишся. Так, звісно, ми з вами не в окопах, але стоїть питання. От, і ми кажемо просто про суху реальність. Те, що було захоплено військовим шляхом, військовим шляхом повертається. Ну, це таке життя. Тому абсолютно погоджуюсь з цією думкою, що якщо звільняти Крим, то звільняти його лише з допомогою воєнної сили. Інших варіантів нема. Якщо ми перейдемо на якийсь дипломатичний шлях, ну це знову зависнемо на кілька років або на кілька десятиліть, тому що з політичної точки зору, з військової точки зору, навіть найбільш вегетаріанські, травоядні, скажімо так, російські ліберали, вони ж не погоджуються передати нам Крим, просто повернути його. Вони кажуть, давайте проведемо референдум, а Крим – це не бутерброд з колбасою, не треба його пхати туди-сюди. Тобто, якщо Крим звільняти, то лише військовим шляхом. Жодні переговори тут, на жаль, не допоможуть.
Ресурси для того, щоб це робити. Тобто не раніше, ніж F-16 з'являться?
Ну, ресурси – це інше питання, насправді, так. Не обов'язково, зовсім не обов'язково йти через, якщо ми вже кажемо про операцію щодо звільнення Криму, гіпотетично, знову ж таки, ми зараз можемо міркувати, а як вона там буде далі планувати?
Ні, ну про неї сьогодні сказав секретар РНБО, тобто ми можемо, в принципі, про неї справді міркувати, коли вона буде, в якому вигляді, тут ясно, що уявлень ми не маємо.
Так. Ну так. Ми ж можемо з вами пофантазувати, якісь там прогнози зробити, там, сценарії проговорити, таке інше.
Хто зна, можливо, і ми з вами, Денисе, опинимося учасниками цієї операції, тому що, ну, це так, це окрема тема.
Ну, цілком можливо, це не можна виключати, до цього треба бути готовими і, ну так, це окрема тема, але до цього так само треба бути готовими. Ну, якщо поміркувати, то, умовно кажучи, прориваються українські війська до узбережжя Азовського моря, перекривають сухопутний шлях до Криму російський, знищується Кримський мост, ну, виводиться з ладу. Крим перетвориться на логістичний острів, я підкреслю. Ну і далі утримувати його просто неможливо. Ми ж не кажемо про те, що Крим треба відразу йти на перешийки, долати перешийки, і як Червона армія, коли йшла через Сіваш, там, значить, продиратися безпосередньо на Крим. Можна, значить, його таким чином оточити, перетворити його, створити йому таке оперативне оточення і далі спокійно очікувати, поки самі звідти росіяни не відійдуть. Тобто такий жест доброї волі, який ми змусимо їх зробити. Отакий може бути варіант. Це теж буде відвоювання Криму.
Ну що ж, я думаю, що ми ще будемо в процесі, в контексті проговорювати всі ці питання, які з'являються. Ну, принаймні, от справді зараз є чіткість заяв, зокрема від секретаря РНБО щодо воєнного шляху звільнення Криму. Я все ж таки, от слухаючи теж там військових експертів, аналітиків, експертизу, от говорять, що дуже нам потрібна буде авіація для звільнення саме гірського Криму, тобто південного узбережжя. Так, блокування, те, що ви говорите, перетворення Криму в острів. А ось далі вже має включитися те, за чим їздив президент цими вихідними.